Компанія ABRAMS починає для вас розділ F A Q, тобто питання, що найчастіше задають. На сьогодні у нас є питання, яке ми чуємо практично щоденно, і це питання полягає в тому, що в бренді Agilite, що представлений у нас, є два плитоноси – K дев'ятнадцять та K-Zero. Питання звучить дуже просто, чим вони відрізняються. Тож давайте трошки в цьому розберемось. K дев'ятнадцять. K дев'ятнадцять являє собою флагманську конструкцію найвищого комфорту на ринку, що є доступною. Звісно, з точки зору Agilite, вони самі отак позиціонують. Відповідно, не маю бажання заперечувати, давайте поглянемо уважніше. K дев'ятнадцять має дві кишені плит, що є мультирозмірними. Передня фігурна, задня суто, ну теж фігурна, але саме під плиту, передня більш схожа на таку як маєчку, відповідно, туди краще стає більшого об'єму балістичний пакет. Плити сюди встановлюються різних розмірів, кишені є мультирозмірними. Можна встановити розмір від S до L. Фіксується всередині стропою. Стропа, що має відповідну долю велкро для самостійного кріплення об саму себе, та клапаном як додатковий, скажімо так, страхувальний елемент. Відповідно, втрата плити виключена. Вона фіксується намертво. Плита як S, так і L, що дуже важливо, і фіксується назавжди в правильному положенні. Камербанди. Оці бокові перебірки, хто не знав, це називається камербанд. Камербанд тут представлений двохстропним, а на передній долі трьохстропним скелетним. Чому попереду три стропи? Це площина моли для кріплення модулів. Ми можемо закріпити, що нам заманеться, але в базі сюди передбачено кріпити систему, що зветься ретрактор. Це зовнішні кишені плит з зовнішньої долі моля для додаткових кріплень і аксесуарів. Або ж фланк. Це система, що має спеціальний демпфер і ставиться всередину до тіла. До речі, якщо поставити фланк, зовнішня площина у вас лишається вільною. Ззаду камербанд має регулювальні фурнітурні частини, запас строп, тому фіксується на будь-яку людину вагою від шістдесяти до ста двадцяти кілограмів. Перевіряли, переміряли, сідає всім. Зафіксований за сам плитонос він через J-hook. Це металеві гачки. Металеві гачки ці можуть чіпитися в будь-яке моля або в першій, в першій петлі, які для цього передбачені, або в другій петлі, зробивши його значно вужчим. На спинній долі у нас є руків'я евакуації і моля площина, в яку кріпиться будь-який аксесуар на ваш розсуд. Також по боках спинної долі розташовані спеціальні петлі. В ці петлі продівається гідраційна система або кабел менеджмент кіт, що взаємодіє з плечовою долею. Зараз ми до неї дійдемо. Плечові долі, давайте з кабель менеджмент кіта. У нас є отакі дві петлі, які дозволяють кабель менеджмент, тобто прокладку шнурів для систем зв'язку, або ж проведення гідратора. Вони доволі високі і широкі, відповідно, вони нам дозволяють по площі кріпити, що нам заманеться. Саме плече виконано в доволі широкій конфігурації, правильно розподіляє вагу, має трьохшаровий полімерний демпфер, що дуже добре компенсує навантаження. Та регулюється по висоті за рахунок велкро на передній долі і є розбірним. Воно реалізовано з двох нейлонових строп, що кріпляться об велкро.
Як би це не звучало, але повірте, це дуже надійна конструкція, перевірена вже не однією тисячою користувачів, всі вкрай задоволені. Передня доля має верхню кишеню, в якій живе ремкомплект. На ньому навіть є кю ар-код, на якому написано, на що це треба. Можна считати, вам покаже відеоінструкцію, але ми ще трошки пояснимо. Власне кажучи, там живе чотири фастекса, це допи для кріплення спинної частини рюкзачка або панелі, та дві петлі. Іноді бувають нарікання про те, що система скидання рок, яка тут стоїть на плечах, заважає вкладці зі зброєю. Так от ці петлі зменшують площу вашого плеча, вирішуючи це питання. Якщо вам не подобається, ви просто розбираєте через велкро плече, вставляєте петлі, питання вирішено. Нижче горизонтальне моле і дві пари вертикальних для кріплення панелей. Ще нижче знову велкро панель з моля лазеркатом. Що це для нас означає? Ми можемо закріпити як будь-яку панель, яку ми хочемо, габаритом приблизно двадцять п'ять на дев'ять, можна трошки більше, можна трошки менше. І, власне кажучи, якщо ми любимо більш традиційний спосіб, ми можемо вплести в моле те, що вважаємо за потрібне. Абсолютно все, що нам заманеться. Система рок представлена тут чотирма точками скидання: ліворуч, праворуч, пояс, ліворуч, праворуч, плече. Як я вже сказав раніше, плечі ми можемо міняти. Він адаптивний, якщо ми хочемо збільшити площу захисту по боках, що багато і часто питають клієнти, ми просто встановлюємо адаптер, на нього ставимо Warfighter Камербанд. Це напівскелетний камербанд виробника Agilite, власне кажучи, який дозволяє на себе кріплення різноманітних модулів, в тому числі модулів м'якого балістичного захисту. Про них ми поговоримо трошки згодом. І K-Zero, його, скажімо так, конкурент. Тут доцільно навести порівняння, яке наводить сам Agilite. На питання, який з них краще, вони відповідають наступним чином. Якщо ви вбачаєте за доцільний максимальний комфорт впродовж тривалого часу, ми рекомендуємо обирати K дев'ятнадцять. Якщо ви хочете low profile плитонос з збереженням рівня комфорту, то ваш вибір K-Zero. Тож ми дуже просто це розмежовуємо. Максимальний комфорт завжди K дев'ятнадцять. Трошки менше тривалість задач, але збереження комфорту, наскільки це можливо, K-Zero. Тож K-Zero. Тут у нас також дві кишені плит, обидві фігурні, і тут нас зустрічає перша ж відмінність – розмір. Вони розмірні. Якщо ви обираєте плитонос K-Zero, то тут у нас, в залежності від того, який розмір ми обрали плитоноса, плита такого розміру туди і встановлюється. Якщо це M, то плита відповідно буде M, тобто тридцять на двадцять п'ять, або L, ікс ель, ну і далі по списку. Фіксація плити всередині відбувається за рахунок клапана, строп тут немає. Ергономіка при цьому збережена, нічого не випадає, все тримається чудово. Далі, камербанди, вони ж бокові переборки, тут реалізовані дещо інакше. Вони з заводу кріпляться на велкро, на передній долі є спеціальні відповідні частини для встановлення на них систем скиду. Це може бути рок або туби, абсолютно все, що нам заманеться. Встановлюється дуже легко, просто і швидко. Відділили, вставили, закрили. Це буквально хвилина часу. Панелі для кріплення аксесуарів розташовані трошки ближче до центра тіла, являють собою дві платформи на два моля. Перед ними є ще пара площин, але по-хорошому найкраще воно почуває себе саме на платформі.
Кріпиться так само за J-hook, просто дещо іншого типу. У K-Zero на спині немає другої пари петель, відповідно кріпиться це тільки за одну пару петель. Але у K-Zero на спині є адаптер, що дозволяє сходу встановлювати на нього будь-які камербанди будь-якого виробника. Ми можемо гратися абсолютно як заманеться. Все, що кріпиться на велкро, можна туди вчепити. Плечова частина представлена у нас двома наплічниками. Вони трошки інакше реалізовані, ніж у K дев'ятнадцять, вони вужче самі по собі розташовані, і у верхній долі кабель менеджмент кіти, отут це саме кабель менеджмент кіти. Це довші такі, скажімо так, виготовлені частини з велкро, які, власне кажучи, краще взаємодіють з кабелями, аніж з гідратором. Гідратор буде трошки заширокий для них, буде не надто зручно. Цікавість K-Zero ще в тому, що він регулюється по висоті інакше. Тут у плечових рам- рамках є отвори, їх там три. Так само з внутрішньої частини передньої кишені плити є три помітки. Це три висоти, на які ви можете його виставити. Тобто він вам дозволяє регулюватись, скажімо так, в площині ширини по камербанду, класично адаптивно one size fits all, або по висоті за рахунок плечей. В спині долі тут немає руків'я для евакуації, але все ще лишилось моля, все ще лишилось велкро. І так само у нас є петлі, на які можна закріпити рюкзак. Це може бути АМАП три, але в цій конфігурації я б рекомендував радше дивитись в бік мікромапа або через адаптери встановлювати будь-які інші спинні панелі. Можливо, Crye Precision, Ferro Concept, що заманеться. До речі, рідний Agilite, якщо порівнювати по габариту, найкраще контрастує, мабуть, все-таки з Ferro Concept або з рідними панелями. Коротко резюмуючи, наріжні відмінності в цих двох плитоносах. Перше, K дев'ятнадцять вважається комфортнішим, і тут ми зважаємо на ширину розкида плеча. Це дуже важливий пункт. Друге, у них різний ступінь регулювання. дев'ятнашка мультирозмірна, але регулювання у K-Zero все-таки трошки більше. Третє, тип фіксації плит і розмірність самих кишень плит. Це дуже важливий пункт, тому що якщо ви спробуєте в плитонос розміру L K-Zero посадити плити розміру M, то у вас лишиться певна площа. Четверте, сама форма цих плейтбегів, так званих кишень плит. У K дев'ятнадцять передня, передній плейтбег фігурний. Відповідно, якщо ви ставите туди балістичний захист, краще встановлювати фігурний. Такий у нас в наявності також знайдеться. А на K-Zero підійде більш стандартний. Про комфорт більше сказав сам Agilite. Щодо модульності конструкції, мушу зауважити, що обидві модульні приблизно однаково, але якщо ви хочете переднє, переднє молля на K-Zero, вам потрібно буде докупати панель. Це не критично і не настільки дорого, вони є в наявності, це легко вирішується. Щодо питання кріплення рюкзаків або що, обидві дозволяють кріпити до себе спинні панелі. Як знов-таки зауважено раніше, це може бути агілайтівська рідна панель, агілайтівський рюкзак або найкраще перехідник і ферівська панель. Обидва плитоноса показали себе чудово впродовж довгого часу. Ми маємо чисельні відгуки, яких є сотні з приводу комфортності, живучості. Я особисто бачив на людях ці плитоноси після понад двох років бойової експлуатації. Нічого не полізло, нічого ніде не подряпалось, нічого не вигоріло. Ну, звісно, трошки бруду є, але порівняно з тим, як поводять себе інші вироби, Дуже надійно, танково. Не лякайтесь слова велкро, яке тут є багато де. Тут воно живе майже повічно. Тож, заходьте, знайомтесь з ними ближче. Ми пригостимо вас кавою, і якщо будуть питання, задавайте обов'язково. Покажемо, розкажемо.